Друзі, всім привіт! З вами я, Сергій Єнот. Сьогодні я знаходжусь не вдома. Сьогодні я виїхав у іншу країну на відпочинок, так би мовити. І замовив тут кальян. Я хотів би вам показати, а хто ще не знає, так, наскільки в нас культура куріння набагато краща, ніж в країнах, звідки вона пішла. Ну, типу, по-перше, вони тут називають кальян шиша. По-друге, давайте почнемо з того, що тут йдуть такі ось пластмасові мундштуки. Шланг тут отакий ось. Гофра. <laughs> Я буду називати це гофра. Смак, щоб ви розуміли, тут, якщо ти замовляєш, типу кажеш мікс, тобі його роблять як два. Типу, один кальян стоїть 3 долари. Якщо ти кажеш, щоб тобі забили мікс, то вони тобі забивають, типу, два смаки, і від того кальян стає не 3 долари, а 6 доларів. Я цього не знав, тому я повівся на це і відчуваю себе бовдуром. Зараз вам покажу сам кальян. Давайте я спочатку, ну давайте я буду показувати і розказувати. Ну що, йдемо. Колба у нас звичайна. Вони навіть тут помітили, бачите, воду, яка повинна бути вода. Це я маю в виду до того, що які тут професіонали роблять кальян. Зараз, секундочку. Ось, так буде краще видно. Далі йде Халіл Мамун. У нас кальян. Це такий традиційно арабський кальян. Халіл Мамун. Що я можу сказати з приводу цієї продувки? Продувка. Щас, о. Продувка дуже погана, вона тяжка, тяжко продувати. До речі, шахта на вид доволі таки широка. Але продувка галіма і дуже фігово продувається. Далі йдемо. Коли ти починаєш продувати, дим фігачить як з труби. Ну, зараз я вам покажу, друзі, це вишенку на цьому торті. Тудун, фольга. Фольга. І тут теж фольга. Подивіться на цей вуголь. Це вуголь, реально древесний вуголь. Це не кубики, як у нас, а вуголь. І це фольга, друзі. А коли перші свої кальяни курив, у себе вдома робив їх, я теж займався це херньою, типу ставив фольгу.
Що з цього всього, який висновок? То, що культура куріння в цій країні дуже-дуже примітивна, вона залишилась на тому рівні, на якому вона і з'явилась. Ну, типу, хто розуміє, хто не розуміє, поясню. У нас до цього, до речі, кальяни йдуть вже із нержавіючої сталі. Продувка там йде дуже гарна, типу, тобі не треба напрягатись, щоб видути ось цей дим, який є в колбі. Чаші. Чаші є різні, так, я не знаю, яка тут чаша, бо вона <laughs> вся в цьому фользі, але я думаю, що вона тут глиняна, ну, може, там максимум вона керамічна. Кераміка та глина — це одне і те ж, але кераміка, вона, мабуть, ще покрита чимось, якщо я не помиляюсь. Ну, типу, глянцем таким. І вона тонша, чим глина. Глині, вони грубі, а керамічні вони тонкіші. Може, я напутав щось, наплутав, ну, коротше. І в нас йде калаут. Калаут — це дуже крута річ, хто не знає, це такий металева штука, коли кладеш зверху на чашу і накриваєш кришку, якщо тобі потрібно. Але зараз так вже ніхто не робить, не накриває, типу просто кладе кальян. Тут, як ви бачите, як було з фольги, так і залишилось з фольги. А по ціні у нас можна покурити за такі гроші дуже гарний, смачний кальян, не то що тут. Тому, якщо хтось буде їхати в такі країни на відпочинок, знайте, що культура паління, куріння тут дуже на примітивному рівні. Дивіться самі, якщо хочете, як це сказати правильно, бути погано здивованими, замовляйте. І пам'ятайте, друзі, що якщо ви кажете слово мікс з табаками, то це буде двойний кальян. І, до речі, забув сказати про табак. Я не думаю, що тут табак якийсь там крутий. Я думаю, що тут, напевно, нахла. Максимум це альфакар якийсь там. Я вже навіть не пам'ятаю, які в них тут табаки. Я просто настільки давно це курив, такі от їхні табаки, що я навіть не пам'ятаю, що я вже давним-давно курю українські. Погано вражений від цього кальяна і від того, що мене трішечки нагріли з ціною. Таке. На цьому все, друзі. Дякую, що подивилися. Якщо додивились до кінця, ставте лайки, пишіть свої коментарі з приводу того, лоханулися ви в таких ось країнах з кальяном чи ні. Може, вам наоборот подобається більш такий от, так би мовити, як це сказати, стоковий, назвемо це стоковий кальян.
Ось. Дуже буде мені цікаво почитати і приємно почитати ваші коментарі. Всім дякую. Слава Україні! Ще, друзі, забув сказати, що вугілля, звісно, що тут ніхто не міняє. Ну, тут ти куриш кальян до того моменту, як закінчиться вугілля. Це я ще до того кажу, що в нас кальянщик, він підходить, коли ти куриш кальян, він може там раза 3-4 змінити вугілля, і ти можеш тут курити кальян, поки, я не знаю, не здохнеш. Тому що він, ну, до того моменту, поки він не прогорить. Тут же вугілля прогорить і все. Ну, типу, кальянщики тут не ходять, не міняють вугілля.